І коли ви встаєте, намагайтесь на нього наступати для того, щоб відчували натяжіння по задній частині литки.
Військовослужбовець ЗСУ Владислав долучився до війська у березні 24-го року. Став бойовим медиком Нацгвардії «Азов». За півроку, розповідає, дістав поранення. Під час евакуації травмованих з позицій на Донеччині, пригадує Владислав, по ним відпрацював град.
Ну, нас змалював, так сказати, «мавік», і по нам були випущені два пробних вистріли, пристрілочні, так називаємо. Ну і, так сказати, влучно було. Бо хлопець, який був поряд зі мною, він загинув.
Осколок прошив п'яту та роздробив кістку, каже Владислав. Побратими одразу наклали турнікет та всі разом почали відходити до більш безпечного місця. Чоловік пригадує, через поранення не міг йти, повз майже 3 години. З точки евакуації його забрали на стабпункт, звідти перевезли на Дніпропетровщину. У реабілітаційному центрі чоловік уже 3 тижні.
3 місяці не міг же ж наступати на ногу взагалі. Тренуюсь з резинкою. Тобто розгибательні движення, поворотні движення, потроху присідати. Бо нога, ну, я ж на неї не наступав 3 місяці, і вона атрофірувалася.
Спершу Владислав ходив на милицях та майже не спирався на ногу, каже фізична терапевтка Олександра. Додає, завдяки щоденним тренуванням його стан суттєво покращився.
Якщо він прийшов перший раз з двома канадськими милицями, то зараз він тільки з однією пересувається. По кімнаті взагалі без милиці може пересуватися. Вдасться повністю відновити рухливість. Він колишній спортсмен, з такими людьми дуже легко працювати, вони більш витривалі, вони швидко відновлюються, він дуже мотивований.
Аби повністю відновитись, військовому доведеться тренуватись ще щонайменше 4 місяці, розповідає фізична терапевтка. Владислав каже, після реабілітації планує повернутись до бригади. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.